I got to, got to, got to catch my breath. I got to, got to, got to catch my breath. I got to, got to, got to catch my breath. I got to, got to catch my breath.
Друзі, вітаємо вас на нашому каналі. Сьогодні у нас на огляді представлені дві новинки від бренду M-Tac. Сумка Pocket Bag X-Pac Elite і сумка Pocket Bag Elite. Дані моделі сумки мають планшетний дизайн та невеликі розміри, завдяки чому чудово підійдуть для розміщення документів або ж невеликих за розміром речей. Відмінністю цих двох моделей між собою полягає в їх основних матеріалах. Pocket Bag X-Pac Elite виготовлена з інноваційного матеріалу X-Pac. Даний матеріал став широко відомим серед виробників тактичного спорядження завдяки вдалому поєднанню міцності, невеликої ваги, стійкості до ультрафіолету та води. А модель сумки Pocket Bag Elite виготовлена з матеріалу Hex Polyester, високоякісного матеріалу, стійкого до механічних пошкоджень, стирання та великих навантажень. Це всі відмінності між цих двох моделей. Тепер розберемося з функціоналом цих сумок. Сумки Pocket Bag мають одну основну кишеню, яка застібається на вологозахисну блискавку від лідера з виробництва фурнітури японської компанії Y K K. Всередині основного відділення розташовані дві сітчаті кишені, які дозволяють розмістити необхідний мінімум речей. Задня та передня частина сумки також оснащені двома невеликими кишенями на застібках-блискавках від Y K K. Pocket Bag Elite мають одну лямку, виконану з еластичного шнура, завдяки чому її можна носити, зокрема, й під верхнім одягом. На кінцях лямки розташовані спеціальні фіксатори, які дозволяють відкоригувати довжину шнура відповідно до ваших індивідуальних параметрів. Тож нові сумки від M-Tac завдяки компактним розмірам та функціональності відмінно підійдуть для повсякденного носіння, а використання високоякісних матеріалів та фурнітури гарантуватимуть тривалий термін їх експлуатації. Друзі, підписуйтесь на наш канал, щоб бути в курсі всіх новинок від бренду M-Tac. Ставте вподобайки, пишіть в коментарях, про що б ви хотіли дізнатися у наступних випусках. Бережіть себе і до зустрічі!